Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні будемо робити швидкий сніданок. Почну я з бананового кекса. Для цього нам знадобиться 2 банана, одне яйце, крохмал. Ну, в общем, все буду показувати, какао. Спочатку вб'ємо одне яйце. А чим цей десерт ще корисний? Тим, що він йде без цукру. Банани у нас солодкі і цукор не потрібно. В одне яйце додаю дрібку солі і збиваю. Збила одне яйце, розм'яла банан. Банан кидаємо тепер в яйця. Сюди додаю чайну ложку розпушувача, столову ложку какао, столову ложку крохмалу. Любого, можна кукурудзяного, можна картофельного. Столову ложку сметанки. У мене домашня. Це родзинки. І це все перемішаю. Відправляю в мікроволновку на саму високу температуру на 5-7 хвилин. Все залежить від напруги вашої мережі. Так, значить, готуємо швидкий такий сніданок. На сковорідку насипаю кунжут.
Накриваю кришкою і на повільний вогонь. Все, наша експрес-піца готова.
О, і вкусно. Вкусно буде, да?
І це, а ну покажи з цієї сторони. Кунжутик. Він такий смачний, він піджарився. О, не надо.
Свіженький.
Так, і посипемо петрушкою. На городі є цей раз багато. Дощі пішли. Вологі дуже ранки. І вологості вистачає.
Петрушка по коліна виросла.
Так, все, це у нас така буде піца, ми поріжемо, потім поділимо. І зараз доведемо до толку наш десерт. Все, і отакий десерт у нас готовий. Ну, от така ідея швидкого сніданку. Спробуйте, все смачно, швидко і корисно, тому що тут без цукру виходить десерт, і в нашій піці нічого запретного немає. Кунжут, яйця, сир. Ну, в общем, одним словом, дуже смачно. Ну, а сьогодні всім пока-пока. Бажаємо всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. А нам смачного. Дуже смачно. Кунжут робить ось таку скоринку. І ця скоринка, не треба ніякого тіста, не треба нічого. А кунжут зробив свою справу. Кунжут з сиром. Це дуже смачно, зробіть обов'язково.
Я хочу от себе добавить. Я люблю піцу. Ну, любителі піци, всякої піци, особливо мені нравится піца в сільпо. Ну, оце достойно, достойно. Вона таке сочне получилось, дуже вкусно. Мені понравилось. Дуже понравилось.
Зараз питаємо Соню.
Знаєте, я багато випікала в мікроволновці, але такої смакоти я ще не пробувала. Дуже смачно, воно таке ніжне, воно, тому що тут немає зовсім муки, дуже-дуже ніжне і дуже смачне. Спробуйте обов'язково. І саме головне, що воно без цукру, а воно солодке. Там трошечки, ну, може, пару грам я притрусила цукровою пудрою, тісто взагалі без цукру. Це дуже корисно, не треба, ну, про цукор там довго розказувати, що це шкода для здоров'я, а це, ну, дуже смачно. Я не можу слов підібрати, зробіть обов'язково. Перше перевага то, що смачно, друге, що корисно, третє, що швидко. І тепер я буду полювати за переспівшими бананами. Це взагалі, це шедевр, це дуже смачно. А послужить, а послужить, послужи. Отак, молодець. Соні теж підійшло. Смачно? Ти ще хочеш, да, Сонь? Ще? Ну, більше я тобі не дам. Це нельзя. Нельзя тобі їсти таке. Чоловіческа їжа. Людська їжа. Людська їжа не підходить собакам. Надо собачу їжу. Соня. <laughs> Я думаю, що я їй ще щось дам. Да, Соня?